Цю гарну сонячну днину осінню вітаємо вас на нашому осінньому каналі, тому що зараз осінь, зимою він буде зимовий канал. Це канал про те, як двоє людей, один без кепки, одна в кепці, вирішили попробувати заробити гроші на малині і на полуниці. Багато з нас таких є смішних коментарів, що в нас нічого не виходить. В цьому відео я розкажу, як заробити гроші, якщо ти нічого не вмієш. Знаходимося на нашому малинникові. От, і багато хто вже замовив такі саджанці і навіть вже оплатив. В жовтні буде отут якийсь особливо великий кущ, великі ягоди. І я вирішив біля нього включити камеру. Дуже подобається такий великий. До речі, хочу сказати, що ото, що ви бачите, то тут перший рік цей малинник.
Якісь гіганти.
І можна сказати, він не підживлявся, нічого тут не давалося.
Яка велика ягода, да?
Не перед посадкою. Но.
Величезна просто.
Не перед посадкою, не підживлення не давалося. Ну, тільки хіба що ГУМІНО ДЕ ГАЛЛІНА два рази ми давали, а треба було мінімум 7 разів. То заради азоту ранньою весною. От. І які тут урожаї, по скільки ми продаємо, які долаємо труднощі, яка в нас тара, які всякі різні махінації з малиною. Все на цьому каналі розказуємо. До речі, оцей наш проєкт, той малинник, ото, що ви бачите тут, і там ще є старий. От. То все, можна сказати, тільки так, ну, без якогось досвіду, без нічого. Просто, а давай робимо і все. Тако робимо, думаємо, а потім коректуємо і знов робимо.
На ентузіазмі. Потім знову думаю, що ми наробили.
Да. Скоро вже буде рік, як ми отим всім займаємося, читаємо ваші коментарі, ви пишете, що все треба не так робити, а ми все робимо так, як нам виходить, так, як ми вважаємо за потрібне, тому що
Ми спрощуємо до неможливості.
<laughs> ми думаємо, що немає якоїсь такої константи, от тільки так, це тільки поїзд мусить їхати, він не може, чи трамвай відхилитися вправо чи вліво. А взагалі в агрономії це такий творчий підхід, і ти можеш сам вирішувати, який в тебе буде результат, залежно від того, <laughs> на що ти настроївся. От. І яка в тебе стратегія така довгострокова. У нас вона є, ми не пливемо за течією, тому вона точно не співпадає з вашою. Це я звертаюся до тих, хто обурено пише якісь коментарі або критикує нас. От вона не співпадає з вашою, а ви не думаєте про стратегію, ви просто пишете, як робите ви, як бачили, як роблять всі.
І думаєте, що то от тільки так треба, щоб робили вони. А ну ми робимо по-іншому, можна по-різному робити, то ж не гріх, робимо так, як хочемо. От, і не просто, а є, кажу, така чітка намічена стратегія. То все перший рік відбувається. І воно все пов'язано з нашими можливостями, з нашими бажаннями, з нестабільною ситуацією. Тому ми робимо так, і саме в нашій ситуації, так як робимо ми, то є правильно. Отак виглядає наша малина. От, рвемо її сьогодні, яке в нас 24 вересня. Сорт ПОЛАНА в нас тут посаджений, там далі ще є інші сорти. Нагадую, що всі саджанці, які ви в телеграм-каналі бачите, саджанці, там той прайс, то є, звісно, не з цього поля. Це є з інших полів, з інших розсадників. Левова частина там всіх позицій є з Польщі. Приїдуть вони десь в середині жовтня з Польщі і будуть відправлятися замовникам по Україні. Так що там ціни, звичайно, дорожчі. От, ну, у вас є вибір. Ви можете замовити або дешевші саджанці, або дорожчі. Там різні в нас є. Заходьте в телеграм-канал і там побачите. Тому що хтось може переживає, що то отіво я буду викопувати і продавати. Ні. Я буду брати там з тих полів, звідки ми брали садити, і інші ще є. Зайдіть, ознайомтеся, які там є сорти, підписуйтесь в телеграм-каналі, якщо вам цікаво. В кінці розкажу, які у нас плани на сьогоднішню малину. Просто хочу сказати, що бачимо, що ми збирали, коли ж то ми збирали, пару днів назад збирали і мали вчора збирати. Но минулого разу був дуже малий урожай, мало назбирали. І ми подумали, що не варто збирати вчора, ще на один день відтягнемо. Відтягнули і тут, бачимо, дуже багато є. Ну, не дуже багато, але порівняно з минулим разом буде більше малини. І я розкажу, що ми з нею будемо робити. Потім вже як позбираємо, покажу скільки, розкажу, які ціни в нас, що в нас там помінялося, яка ситуація з продажею малини, як вона йде, не йде, по якій ціні. Там. От така ситуація одна виникла. Ну, розкажу в кінці потім. Я так поняв, що багатьом з вас ще так трохи цікаво дивитися, хоча ви, може, якось по-іншому <laughs> реагуєте, але вам насправді цікаво дивитися на те, що в нас дещо не виходить. Того, що я щось роблю в перший раз, не маю інструментів, от, і воно викликає у вас якісь емоції.
Получається, от ви вмієте, то все знаєте, навіть можете комусь підказувати. І це дозволяє вам піти, влаштуватися на якусь роботу або брати якісь замовлення в тій сфері, що ви знаєте, а я не знаю. І монетизувати свої знання. <clears throat> Це класика. Всі так роблять. А як монетизувати свої незнання? <laughs> Так, як роблю я. От я не знаю, як то робити, але роблю, показую. І раз в місяць мені за то приходять гроші. Так, пройшов я, назбирав, зараз йду ставити, брати другу лубянку. Але тут щось таке коїться, щось непонятне. Я от туди і назад пройшов, обернувся, <laughs> бачу Іванка. Іванка десь вон там. Що це означає? Вона на 10-му рядкові, я порахував, а я 2 пройшов. Як так може бути? Я зараз піду поставлю луб'янку, буду провірати. Я думаю, щось вона трохи халтурить. Не може так скоро людина збирати. Чи може? Як завжди, під ожиною стоїть в холодочку. Життя малина поки що. Скоро буде життя полуниця. Я взяв нову луб'янку і йду провірати, тому що підозрюю, що щось там не так. Не може людина так скоро збирати. Зараз ми провіримо. Іванка, ти пропустила пару рядків, чи ти все підряд збирала? Підряд, каже. Ну, добре.
Все, мене шия, спина болить, я віднесу, піду лапу.
Добре, а як ти так скоро то от збираєш?
Та ні, я обично збираю.
Ми з глядачами підозрюємо, що ти трохи щось пропускаєш і халтуриш.
Ні.
Ні?
А скільки там ще залишилося?
Та дивися, я туди пройшов і назад. Ну, дивлюся, обертаюся на тебе, посчитав рядки, а ти на 10-му рядкові.
Ну так. Ти 2, я 8.
<laughs> Нічого собі.
Я 4 рази швидше збираю.
Да, от тому то й мені не можна на заробітки їхати, бо я там нічого не зароблю. Мені треба, щоб до мене хтось на заробітки приходив. Йду я помаленьку збирати.
Треба тікати, бо щось вони запідозрили, що за ними хтось стежить. Скоро будемо вже формувати гніздо на зиму. Полоски ставили десь чуть менше місяця тому. До речі, кому треба мед, є мед від знайомого мого пасічника. Є такий, ще він не засахарився, різнотрав'я. От. Ріденький ще, можна сказати, я так думаю, що він ще переливається, а не треба ложкою його <laughs> перегружати, якщо в іншу тару. Так що, кому треба мед, 150 гривень за літру. 3 літри замовляєте новою поштою, приблизно 100 гривень доставка. 6 літрів замовляєте, як ви думаєте, скільки? 105 гривень приблизно <laughs> доставка. Не набагато дорожче. Так що, кому треба, відправляємо. Порахуйте, скільки в вашому регіоні, там бачу, що під Києвом там є і по 300 гривень за літру. На заході України орієнтовно 200 ціна. Так що порахуйте, чи вигідно вам буде, якщо ви 100 гривень за доставку заплатите і замовите 3-6 літрів або й більше. Відправимо. Заходьте в Телеграм, там весь зв'язок через Телеграм. Наш телеграм-канал є в описі під цим відео, так що заходьте. А я продовжую отут в мене біля вуликів. Во один. Отам вулики не видно, подумаєте, що то ні. Во. Тут в мене є ще малини. І тут я ще зараз буду доривати. Так йшов сюди рвати малини біля вуликів і згадав за мед. Що можете замовити, треба вам нагадати трошки. До речі, мед і малина – це таке поєднання, це такий сніданок, плюс вівсяні пластівці, плюс масло. Супер, ніколи не приїдається. Я люблю таке снідати. Малинки собі заморозити на зиму, меду купити на зиму і кожного ранку снідати. Чим мені класно їсти пластівці, тим, що не треба зранку встаєш, вже не пам'ятаєш, що там вчора їв. Не треба думати, дивитись, що є в холодильнику. Просто встаєш, там одне око відкрив, йдеш, включаєш То от, кавомашинку. Береш пластівці, накидаєш їх, промиваєш, ставиш їх на вогонь, вариш, береш мед, дістаєш ложку, миску. Тим часом там пластівці помішав. 3-5 минут вони готові. Викидаєш, масла додав. Трошки вони схолонули так чуть-чуть, щоб мед в гаряче не кидати, щоб він не втрачав свої властивості. Схолонуло трошки, додав меду багато-багато, розмішав. Аж слина тече, розмішав. Потім береш отак жменю отаких от гарних малинок. От, кидаєш зверху. Та не жменю, не стільки, а багато, набагато більше береш, кидаєш, перемішуєш, вони трошки мнуться, вони там всередині. І ще зверху посипаєш. І потім то все ложкою їсиш, їсиш, і так, коли ти їсиш, думаєш, хоч би воно не закінчувалось, бо таке смачне. І меду можна будь-яку кількість туди закидати, якщо є там малина. Тому що малина, вона має кислинку і нівелює увесь цей солод, що має мед. От, і ви їсте такий поживний, відновлюючий сили продукт, природній мед, і ви їсте малину, вітаміни. Якщо зараз свіженько, якщо зимою заморожену. Так що от ви думайте, як вам лучше зробити. Чи зараз прийти в Гребінці, замовити, купити в нас малини, чи купити в нас саджанців і посадити собі. От, і меду, щоб їсти таку поживну і таку, я думаю, корисну смакоту регулярненько. А потім то все кавою такою гіркою запив, бо ж мед солодкий. І такий баланс, починаючи отак від отам, де ковтаєш все, і так аж донизу до живота, де воно все падає. Шикарний баланс. Взагалі навіть не хочеться нічого вже не їсти, не пити, щоб отой смак не втратився. Потім ще ходиш собі з півгодинки або годинку з таким смаком шикарним. Я вам кажу, це для мене дуже смачно такі продукти споживати, таку страву. Дивіться, який класний жук червоний. Червоний-червоний, прямо такого кольору, як малина. Я ще такого ніколи не бачив.
Може, це малиновий жук? Все, ми вже все позбирали, і то, що на продаж вийшло всього дуже-дуже мало. Тому що я так думав, що буде більше. Іванка так думала, що буде більше, а вийшло ще менше, як минулого разу, на 2 кілограми. Ну, не знаю, як не крути, але ну, може вже йде до завершення, може ні. Получається, вона і цвіте ще дуже так нормально, бджоли літають, і зелепух багато. Багато-багато ще є ягід таких зелених, недозрілих. І коли починаєш збирати, здається, червоних є багато. Ну, потім в кінцевому результаті щось виходить не сильно багато. Значить, в нас вийшло отак. Отак, розказую. Це в нас є замовлено, маємо завести сьогодні, віддати. Кожного тижня. От, люди в нас беруть, наші знайомі, то по 40 гривень ми ту продаємо. Далі, то, що ми здаємо оптом або під реалізацію, от, то ми теж здаємо по 40 гривень. А якщо ми продаємо самі, то ми продаємо, ну, продавали по 50, як в маленьких лоточках, то виходило там чуть-чуть даже більше. Оці, не знаю, що не замовлені, може будемо завтра самі продавати, тому що людина, яка нам продавала, продає, каже, що щось в останній раз вже погано йшла малина. Але передостанній раз сказала, що розлітаються як гарячі пиріжки, і особливо треба, щоб було в маленьких лоточках. А маленьких лоточки треба 2, 3 плюс 3 виходить 6, вже мінус 6 гривень з кілограма. Ну і ми сказали, що давайте чуть-чуть будемо, ну, чуть-чуть більше там, чуть-чуть більше. От. І після того перестали брати цю малину. Ну, так, то не знаю, чи буде далі ця людина продавати, чи не буде. Може, я думаю, що буде. От, просто день на день так не попадає. От, і таким важливим фактором, чого могли не брати, того, що це був базарний день, всі люди на базарі могли собі накупляти малини. А то є точка не на базарі, а так, в дуже прохідному місці. От, то треба не в базарний день, а завтра якраз не базарний день. І плюс, я так думаю, що треба всім знати, хто продає малину, що її не можна продавати, аж поки продасиш. Її треба, наприклад, якщо вона вечором нарвана, от так як наша, зараз нарвана, її бажано, якщо є можливість сьогодні почати продавати. І максимум завтра до обіда або до вечора її продати. Все, післязавтра не можна розраховувати, що її можна продавати. Теоретично маленька ймовірність, що вона ще буде добра, в залежності від того, де ви її зберігаєте. Зараз ночі холодні, якщо в прохолодному, чистому, такому сухому місці поставити, то вона буде добре зберігатися. І якщо вона цілий день була не на сонці, і якщо вона Невеликим слоєм. Ну, наприклад, от в тих лоточках вона буде гірше зберігатися, якщо вона буде до післязавтра стояти десь, не продасться за завтра зранку, наприклад. В тих буде краще, тому що вони нижчі і вони менше тиснуть на нижню малину, оті верхні малинки. Отакі нюанси. От. Ну, і людина каже, скільки днів перед тим, як привезти, вона у вас стояла? Бо вона поцвіла. Кажу, та вона <laughs> нічого не стояла, отак як зараз ситуація. Нарвали, завезли і все, на другий день продається. Не можна розраховувати, що її продавати, аж поки не продасться, носити на базар. Якщо за певний період часу вона не продалась, то все, пиши пропало. От. Це такий товар. Зараз дивишся, він нормальний, через пару годин дивишся, він вже цвіте. Отакі то пироги з малиною. Так що, можливо, завтра буде ще такий контент, що будемо самі продавати там пару кілограм, або в іншій частині міста дамо там на іншу точку іншій людині, про яку я вже теж раніше згадував. Варіантів є багато. Плюс ми вже почали заморожену, от коли ми не збираємо з морозиловки брати, Іванка щось там пече, чик бере, щось там пече, чик бере. От, то треба знов заморозити собі. Так що ще плюс один варіант. Варіантів є багато. До речі, ми колись домовлялися, коли в наших відео буде малина, то я вас просив писати, які у вас зараз ціни на малину, якщо ви знаєте, там, де ви живете. По якій ціні? Роздрібна ціна мене цікавить. Ну, ми вже в машині їдемо. Їдемо вперед. Може залишимо, а може будемо завтра самі продавати, як я вже казав. До речі, такий тонкий момент. Продавцю йому вигідніше продавати маленькими лоточками. Йому більший навар остається. Але, так, є, але хоч...
Але. <laughs> Ні, ти.
Бо може в нас різні, але давай я спочатку своє, а потім ти своє.
Давай, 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 давай.
Але маленькими лоточками от людина виходить, купуйте малину. Добре. І вона согласилась купити і купила маленький лоточок. І продалося тільки пів кілограма.
Де там собака?
І всю ту кількість, щоб продати, треба більше покупців, щоб вони купили. От. А якщо б не було вибору, були тільки великі лоточки, от, то скоріше можна було би продати. Але, можливо, чуть-чуть менший був би заробіток продавця, можливо. От. Так що отакий.
І не зрозуміло, як ліпше, так?
Тут треба чувствувати, відчувати ринок, тонко відчувати.
Взагалі. Взагалі, треба мати такі і такі лоточки на запас.
Ну,
Якщо що, раз бігом з того великого перефасовувати в маленький, або з двох маленьких в один великий, так?
так наша людина так і робить, казала.
Чи як? Як? А якщо ми йому запасних лотків не даємо, то як він так робить?
Так я не знаю, от настільки хороший продавець, що може там пересипає комусь, дивиться, хто там не підозрює, що можна з лоточком, може комусь висипає в торбочку, знаєш.
От. А може комусь лоточка ще в торбинку ставить. Ну це ж по-різному треба. Людина дивиться собі там якось, комбінує.
Ми сьогодні дуже скоро назбирали, так?
От.
2 години я рахувала.
Угу.
3:30 почали, 5:30, тих 10 кілограмів за 2 години. Ну, десь 8 з них я назбирала, 2 десь ти, так?
Да, до речі, отаке сьогодні ми підбили такий підсумок, що середньостатистичний збиральник може назбирати за годину 5 кілограмів. Тому що я не є середньостатистичний, я назбирую 2. Іванка теж не є середньостатистичний, вона як...
Чого я середній?
Ти не середня, ти взагалі супер,
Ну, більше середнього, в принципі.
ти супер-супер еліта збирачів.
Так.
Ти 8 кілограмів за годину назбируєш. І я так посчитав, 2 плюс 8.
Та я би більше назбирала, нема що збирати.
А, даже і більше?
Ну а що?
Так виходить, значить, середньостатистичний може більше, ніж 5 кілограм назбирати.
Ну та, звісно, що ти?
От.
Що то 5 кілограм?
І якщо платять по 20 гривнів за кілограм, то виходить, що за годину соточку одна людина. А якщо сім'єю збирати, то можна за день так більш-менш заробити нормально на малині, збираючи в когось. Цей рік він у нас є такий, можна сказати, розвідка. Такий. Ми дивимося, що, як, по якому, знайомі вже з тими пінетками, знаємо, де замовляти. В компанії GreenTech ми замовляємо. От, бо там Іванка знайшла такі нормальні ціни, нам все сподобалось дуже швидко. Тільки сьогодні замовив, завтра вже приходить смс-ка, забирайте. Дуже швидко відправляють. Ну і все, ми поняли, яка врожайність, як то через який період збирати, скільки можна збирати. Ми все більш-менш поняли. От цього року ми на малині, ну там взагалі копійки, але просто ми здобули досвід. Полуниця більш цікавіша, хоч теж ми перший рік, але це було цікаво. Просто в нас була площа маленька. А малина, ми поняли, як то все. І якщо далі будемо тим займатися, якщо все буде далі так само йти, то ми вже будемо знати як, будемо знати де, будемо знати по скільки, ну і все таке. І вже врожайність у нас буде в 3 рази більша. І все буде класно. Правда?
Угу. Сподіваємося.
<laughs> Ну.
Маємо позитивний склад розуму. Там далі буде видно.
Да. Ще й дорогу зробили.
Може, так. О, то взагалі то ж добре.
Це вообще.
То дуже добре.
Ну.
Ну.
А ви чим займаєтесь? Чим зараз вигідно займатися, як ви думаєте, крім малини і полуниці? Чекаємо вас в коментарях. Пока.
Всім па-па.
GoPro стоп відео.